Добрий ранок. Трішки пересуну камеру. Добрий ранок. Сьогодні у нас середа, 15 травня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про життя в легкості і чому насправді більшість людей не йдуть <laughs> цим шляхом, дуже простим, дуже зрозумілим, дуже кайфовим. А чому ми самі ускладнюємо собі наше життя, наше буття, наші результати і отримуємо, відповідно, страждання, важкість, єбиша, оці гроші через якісь зусилля, стосунки через сльози, страждання і так далі. Насправді, усі ми хочемо легкості, хочемо гармонії, хочемо бути вільними, хочемо бути щасливими. Поставте, будь ласка, в коментарях плюсики, хто хоче жити, да, в цій легкості, в цьому відчутті кайфу, насолоді. Нас обманули, що це неможливо, але насправді все можливо. Поставте плюсики, щоб я бачила, що ви теж прагнете цього. Тому що, знаєте, я якась така людина, я з дитинства відчувала, що щось тут не так. В чомусь нас обманюють. Ну, не може бути таке, що ти от народився і ти маєш страждати. Ти народився, і в тебе от якісь такі постійно якісь незрозумілі історії відбуваються. Знаєте, наче втрачається сенс. Ну, типу, а на кой фіг тоді в цілому, да, це життя, якщо ми страждаємо, якщо ми постійно чомусь незадоволені, якщо постійно якась херня відбувається. От, і я ловила оцей дисонанс, що люди хочуть насправді легкості, гармонії, але чомусь не виходить. Чомусь не виходить. І цікавий факт, так як я багато працюю з жінками, що навіть коли ця легкість приходить, от вона приходить, вона така, знаєте, нестабільна, да, можливо, ще, але тим не менш, вона увійшла у ваше життя. Ми або зливаємо це все, або створюємо складнощі. Да, от начебто все хорошо, а я все одно щось таке да знайду. І я от коли ще давно намагалася будувати стосунки, взагалі думала, що класні стосунки – це взагалі не для мене. Я бачила яку історію, що, наприклад, я могла знайти непогану людину, але от ми коли починаємо з ним щось будувати, да, з партнером, то обов'язково якась фігня станеться. Ну от не може бути так, щоб все було ідеально. Причому, коли я вже стала така більш обізнана, <laughs> да, більш така рефлексивна і вже мала знання певні з психології, я бачила, що я сама цю халепу і створюю. Ну от я сама з собою, да, своїм мисленням. А чому ми з вами боїмося легкості? Ми її боїмося, тому що насправді виходить, що жити легко достатньо важко для нашої психіки. По-перше, виховання. Да? Нас з вами, більшість з нас виховували в певних установках. Спочатку постраждай, потім заслужиш щось хороше. Да? Спочатку щось зроби, упахайся, потім, можливо, відпочинеш. Спочатку зроби щось таке суперважке, от, щось таке над, а потім, можливо, стане хорошо. І дивлячись там на життя наших батьків, мало хто жив отак от, да? Легко, як мої учениці кажуть, в кайфушестві, да? Там наші мами не були кайфушницями, ну, переважно, да? В основному вони були якихось страждання. І ми це просто переопилялися цим, да, як діти бачили, що це є нормою. Тобто для нашої психіки страждання є більш зрозумілою історією, більш комфортною, ніж легкість. Далі, легко равно соромно. Як це виглядає? От до мене приходять жінки, наприклад, вони кажуть, знаєте, я там підняла чек, а мої там студенти, ученики, клієнти нікуди не пішли. І далі продовжують платити, займатися там зі мною, приходять на високий чек. І мені стає так соромно від них брати ці гроші, тому що я ж наче нічого такого не роблю. За що вони мені платять так багато? І, відповідно, є ще почуття сорому перед іншими. В якому контексті? Мої там батьки, колеги, друзі, їм все важко дається, вони упахуються, вони страждають, вони ці гроші заробляють важкою працею. А я наче нічого такого не роблю, А мені платять. І мені соромно перед ними. І от від цих грошей починаєш наче прям шарахатися. А як це відбувається на фізиці? На фізиці що? З'являться якісь шахраї, не дай Боже, якась хвороба, не дай Боже, там хтось захворіє. І вам ці гроші, вони, знаєте, на підсвідомому рівні вам хочеться них позбутися. Чому? Тому що вони дуже легко вам далися, а у вас почуття сорому. А хто хоче жити в соромі? Ніхто не хоче жити в соромі, тому що сором він дуже руйнуючий, да, руйнуюче почуття. Відповідно, що відбувається? Відбувається якась херня, щоб ви скоріше ці гроші слили. Да? І типу, ой, все, а я й без грошей, нічого не відбулося. Я тепер не соромлюся, бо ці ж гроші пішли кудись. На лікарів, на таблетки, да, і так далі. Далі. Для багатьох з нас легкість равно небезпека. Легкість равно небезпека. Чому? Це отаке відчуття тривоги. Я думаю, що у вас таке було. От тільки все налагодилося, знаєте, от якось так стабільненько стало. І фінансово, і в стосунках. А у вас всередині тривога, що, знаєте, таке затишшя перед бурею, що може щось зараз погане статися. Ну, не буває так, щоб все було добре. До речі, це от зараз у мене інсайт такий, це фраза моєї мами. Не буває, ну не буває, так, знаєте, ще з таким, ну, смутком, да, розчаруванням. Ну, от не буває так, щоб все було добре. От не буває. Да? І відповідно, на рівні психіки у нас що? Не буває, щоб все було добре. Не буває, щоб все було добре. І навіть коли це добре стається, воно не затримується. Але не затримується не тому, що це неможливо, а тому, що у вас в підсвідомості сидить оце переконання, що не буває все добре, не буває все легко. Якщо так сталося, то точно станеться якась фігня, якась халепа, як шандарахне. Да, як мені казали, не смійся, будеш плакати. Не смійся, будеш плакати. Оце те ж саме. Да? І я реально в певний період життя боялася сміятися. Типу, я посміюся, а потім така, все, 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 не надо, то завтра будеш плакати. А то й сьогодні. І дивіться, що відбувається. Ми на екранах життя потім це спостерігаємо. Потім це спостерігаємо, що так воно і відбувається. Я посміялася, потім стало щось ось погане. У мене наче все налагодилося, потім шандарах, криза якась, звільнення, стосунки, здоров'я. І я така, ну, А смисл тоді будувати оце все легко, прекрасно, комфортно, якщо потім все одно буде якась херня. Да? І тоді в підсвідомості у нас легко равно небезпечно. Відповідно, ваша психіка буде робити все, щоб легко не було. Бо якщо легко – це небезпечно, навіщо вас подвергати цій небезпеці? Далі, легко равно нудно. Це коли ваша психіка звикла на гойдалках емоційних, да? Коли у вас там постійні переживання. Багато хто не може побудувати нормальні, теплі, такі комфортні стосунки саме через це. Тому що коли поруч з чоловіком якось затишно, спокійно, рівно, це не цікаво. Це не цікаво, потрібно. Ми починаємо, знаєте, задумуватися, а чи люблю я його взагалі? Можливо, це і не любов, у мене ж немає цього. Жити без нього не можу, спати не можу, дихати не можу. Відповідно, коли легко, равно нудно, коли стабільно, равно нудно, і починається от, да, таке відчуття, що коли я в спокої, здається, що я не живу, що в мене немає цих емоцій. Це теж якби неадекватно, але це робота психіки. Що з цим всім робити? Працювати над собою. Відповідь завжди одна – працювати над собою. Будь-які зміни, вони не даються суперлегко, тим більше, якщо ви до цього звикли. Ну, дивіться, у мене там в середньому мої клієнти, ну, давайте так, по-різному зараз, ну, це приблизно там 25-45 років, ну, приблизно. У мене, правда, була клієнтка і 60, скільки? 7, здається, їй було. Але у будь-якому разі середній вік такий. І уявіть, що ви там, наприклад, 30-40 років діяли певним чином. Не можна там після одного прямого етеру, після там одної якоїсь дивопрактики змінити те, що набувалося роками. Я чому кажу, що різні ці енергопрактики, різні там регреси і так далі, астрологи, допоміжні такі інструменти, вони додаткові. Тому що, як не крути, у вас є мозок, і в ньому є нейромережі, і вони дуже міцні. Крім того, є психіка, яка теж опрацювала певний досвід і на рівні мозку закріпила реакції. І, відповідно, для того, щоб ці реакції змінити, Паттерни ці змінити, потрібно над собою попрацювати. І це певний час і певна методологія. Да? Тобто це не отак от трахті-бідох-ті-бідох, і все хорошо. Давайте на прикладах. От, наприклад, у вас були хороші стосунки, але ви починаєте провокувати якийсь конфлікт. Так, що там, залізу в його телефон, подивлюся, чи не зраджує він мені. Або там щось, немає настрою у вас, і ви якось зриваєтесь, або ще щось. Тобто, оце теж приклад того, що було все спокійно, тихо, але психіці некомфортно, вона починає будоражити і щось, де там вам мозок починає накидувати варіантики, як можна оцей штіль взбудоражить, збалмашить. А, наприклад, у вас фінансова стабільність, і тут <laughs> вам, як у мене нещодавно клієнтка каже, що сижу, сижу, да, і так грошей нема, але тут ще мені тут запропонували вкласти кудись $500, і звісно, що я вклала, а це виявилися шахраї. Оце от та ж сама історія, що от тільки-тільки начебто у вас щось налагоджується, але ви ці гроші кудись зливаєте. І це теж, да, такий приклад, що коли психіка не може, коли спокійно, рівно, стабільно, легко. Відпочиваєте нарешті, але при цьому відчуваєте провину, що я нічого не роблю. Це часто у достігаторів, таке у тих, хто звик себе займати, свою психіку, свій мозок діяльністю бурною, активною. Так само, як тільки ви робите паузу, вам стає внутрішньо некомфортно, ви починаєте відчувати провину, що в цей час, поки ви ніхрена не робите, ви б могли б щось зробити. Дуже часто таке. Це теж психіка отторгає, да, оцю легкість. От все наче добре, мозок шукає нову проблему. Як оце затища можна... У мене теж, до речі, таке було часто. Ну, я, в принципі, дуже тривожна людина з дитинства, але виходить, що от було таке, що тільки-тільки рівнесенько все, і в мене прям починала фігачить внутрішня тривога, що зараз щось має статися. Я прям от готувалася до того, що зараз має щось статися. І насправді легкість, чому, от, да, я назвала сьогоднішній етер «Жити легко страшно». Тому що легкість – це неприродній стан для психіки, яка роками звикла виживати, яка роками звикла боротися, яка роками звикла страждати.
І, відповідно, вона починає, тільки ви вловлюєте ці моменти легкості, вона починає відштовхувати це. Некомфортно, тривожно, щось, от починає щось робити. А на прикладах я вам це показала. Да? Це конфлікти в стосунках нормальних, в адекватних, і це зливання грошей незрозуміло куди, це не даєте собі відпочивати, тобто воно так і сприймається. Отак навіть дію, яку робив півроку, а потім робиш її інакше, а мозок сприймає як раніше. Да, воно так працює. Тож, дивіться, яка важлива думка. Легкість, і для того, щоб реально жити, от те, що ви питали, да, в коментарях, що з цим робити. Для того, щоб легкість була нормою вашого життя, а це реально, вона вимагає вашої нової ідентичності. Не можна на всіх старих програмах просто так от вщух і взяти жити легко. Я пояснила, да, чому. Тому що психіка буде це захищати, вона буде вас повертати у ваш складний стан, да? Тому що він для психіки отаке єбиша, важкість, якісь конфлікти, стреси, переживання, гойдалки. Воно більш зрозуміло і комфортно, ніж ця легкість. Тобто психіка опрацьовує легкість як щось інородне, те, що ми не приймаємо. І тому настільки дискомфортно жити в цьому. І тут треба визнати, да, для себе, всередині себе, що я маю право без страждань, без заслужити, а просто тому, що я є. От я є, я можу жити легко, я можу жити комфортно, я можу просто бути в іншій якості свого життя. Для цього потрібно здати, ну, метафорично, здати всі ролі мучениці, героїні, рятівника, нещасної, конячки, як я кажу, да, що я конячка, я отак вже на полуіздиханні, але все одно всіх тягну, все тягну на собі. І при цьому, от знаєте, от у мене нещодавно була консультація з баришнею, там їй 45 років, і от вона там, ну, реально все своє життя тягне, конячка, важко їй, там, прям, ну, по всім фронтам все важко. І коли я з нею, от, наприклад, да, я знаю, що з нею робити. Я кажу, от дивіться, наприклад, над всім тим, що у вас зараз болить і не виходить вже там 25 років, я знаю, що з цим робити. Бо я з цим працюю вже давно, да, я допомагаю жінкам.
І це дуже такий, ну, достатньо швидкий спосіб, відносно, да, швидкий, прийти до бажаної там точки Б, в яку ви хочете. Легкість, гроші, стосунки, відчуття себе інакше. І людина це сприймає теж як небезпеку. Тобто вона каже, ні, я от краще там піду кудись, не знаю, до психологів, буду роками. Да, але я кажу, але ж ви вже це робите, ви вже займалися з психологом, але за 25 років змін немає. Ну, 25 років життя, я взагалі в шоці, чесно. Для мене, я не знаю, де люди беруть стільки часу, <laughs> що просто десятками років страждати. Ну, я не знаю, навіщо, чесно. І от я бачу, це якраз той приклад, коли є можливість перейти на іншу ступенечку, да, на іншу сходинку, де легше, де приємніше, де кайфовіше, а людина все одно залишається там, де є. Все. І оце роль, да, я герой, я буду тягнути всю цю хрень на собі. Тому що що? Тому що мої програми вимагають себе відчувати героїною, мученицею, і мені це комфортніше. Дуже складно таким людям витримувати тишу, спокій, легкість, ясність. І знаєте, от коли ми дивимося на таких жінок, які начебто такі легкі, і ми ще можемо дуже сильно тригеритися, да? От ви дивитеся на них, і вони прям аж бісять. Прям, ну що ж така вона, прям така квіточка, да? Метелик такий. Все у неї легко, все у неї прекрасно. І часто таких жінок ще називають, ну, такими як легковажними, що вони такі, як, знаєте, несерйозні. Насправді, я вам хочу сказати, що легкість – це глибина. Зараз спробуйте сприйняти, що я кажу. Легкість – це глибина. Але глибина без драми. А нашій психіці це щось невідоме. Бо драма, ну подивіться навколо. Що далеко ходити? Більшість людей живуть в драмах. І не тому, що вони цього хочуть, а тому, що так працює їхня психіка. І вони не знають, що з цим робити. Тому я знаю, що з цим робити. Я людина, яка вийшла з драми, з цього всього треша, про який я вам розповідаю. Це реально і це просто робота над собою. Тому, кому це відгукується, я вас запрошую попрацювати над вашою легкістю, над вашою глибиною на моїй терапевтичній програмі для жінок «Проявись та багатій». У нас вже за скільки там, за 10 днів, ми, да, 26 травня ми стартуємо, але вже зараз доступне переднавчання, ви вже зараз можете приєднатися. Напишіть мені дірект слово «Проявись». І я вам скину всі деталі. Дуже чекаю на свідомих людей, хто вже втомився від ЄБШ, від цих страждань і хоче перейти на цю сходинку легкості, насолоди. Тим більше, що все реально, все дуже просто, просто треба методологічно правильно до цього підійти. І я забезпечую цю методологію, підтримку в рамках свого проєкту «Проявись та багатій». Всім гарного, натхненного дня, до зустрічі!